Є в садочку в нас куточок, де спілкуємось охоче. Логопед нас тут навчає, про вимову звуків дбає. Ми навчаємось старанно і говорим бездоганно. Друже любий, не пустуй, пальчиками ти працюй. Щоб були слухняні наші язички, повправляємо ми їх залюбки. Щоб навчитись говорити, дихання слід підключити. Вдих, повітря набирай, лише на видиху промовляй. Щоб гарно чути звуки всі, слух розвиваємо на занятті. Чітко звуки вимовляємо, їх ніколи не ковтаємо. Різні букви повивчаєм, залюбки їх прочитаєм. Зараз ми відпочиваєм, фізкульт-хвилинку починаєм. Щоб були ми вправними дітлахами, треба, щоб узгоджувалися рухи зі словами. Щоби знати слів багато, треба з ними працювати. Переказуєм, говорим, діалоги ведемо, ми описуємо предмети, навіть вірші пишемо. Усі ми в садочку працюємо спільно, щоб дітки розвивалися гармонійно. Вихователь не дрімає, діток він всього навчає. Батьки працюють з нами теж і все виконують, авжеж. Консиліум свій зберемо, про діток поговоримо. Як працювати, з ким, коли. Ось так ми робимо завжди. Наша мова калинова, і від звука аж до слова будем радісно іти. Я і ти, я і ти.